Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні у нас сезонна випічка, це шарлотка з румбамбаром, інша назва ревінь, можна міксувати з іншими фруктами чи ягодами. Підготуємо ревінь, ревінь помити та очистити від волокон. Нарізати на шматочки завдовжки приблизно 1 см. Білки відділяємо від жовтків, до білків додаємо дрібку солі та починаємо збивати в піну. Поступово додаємо цукор та збиваємо до утворення стійких піків. Не перестаючи збивати, вводимо по одному жовтки. До речі, яйця у мене кімнатної температури. Додаємо рафіновану олію та ванільний екстракт. Можна замінити на ванільний цукор. Ванільний цукор додавайте на етапі збивання білків з цукром. Міксер нам більше не знадобиться. До цієї маси просіюємо борошно, змішане з розпушувачем, та обережно лопаткою рухами знизу вгору перемішуємо до поєднання. В кінці додаємо 3 столові ложки кип'ятку, вода у мене щойно закипіла. Злегка перемішуємо і наше тісто готове. Форму для випічки застеляємо пергаментом та викладаємо 1/2 частину тіста. Зверху на тісто викладаємо половину румбамбару та посипаємо цукром. Якщо ви будете пекти шарлотку, наприклад, з полуницею чи яблуками, то посипати цукром не потрібно. Робимо це тому, що ревінь є достатньо кислий.
Зверху викладаємо решту тіста, знову шматочки румбамбару та посипаємо цукром. Завдяки цьому утвориться смачна цукрова скоринка. Випікаємо шарлотку при температурі 175 градусів приблизно 45-50 хвилин. Важливо не відкривати дверцята духовки в перші 30 хвилин. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!